Але Петро каже, да. Ісус заходить в лодку, відпливає від берега і проповідує. Ісус скористався майном Петра. І після цього Петро навіть не казав, дай гроші за оренду. Ісус йому каже, відпливи на глибину і закинь сітку по праву сторону. І Петро каже, наставник, ми ловили всю ніч. Як ти знаєш, де риба? <laughs> Ти ж просто проповідник, а ми профі. Але Ісус не звертає уваги, Він каже, відпливи і закинь сітку по праву сторону. Розумієте, між цими діями, може, пройшла година, а може менше. Петро відпливає, закидує сітку і витягає таку кількість риби, що не може.